Але все одно, як я вже зняв коробку, то я вже <clears throat> під заміну піде в мене пружина, вилка, підшипник. Тут все гарно змаститься. Поставиться новий пильник поставити. І будемо складати, класти коробку на місце. Так, тут у нас все нормально. Тут йдуть у нас кулаки з одної сторони і з другої сторони. Треба буде там теж змасти кидати. Змазки дати, змазки. Так, це у нас куліса. Це у нас куліса. Зняти коробку проблематично. Треба все повідсоединяти, всі фішки, датчик швидкості, датчик заднього ходу, датчик уровня масла. Повідсоединяти тросики тяжкі куліси. На тросах вона йде. І ось так. Зараз ще будемо знімати, дивитися на подушки. Мені підозріла подушка мотора, де кріпиться мотор і коробка. Ну і ще будемо знімати ось цю подушку коробки. Подивимося, яка ця подушка і що вона собою представляє. Ось так виглядає. Так, подивився я на вижимний, на диск зчеплення нормально стоїть, нічого не хилитається, значить, він ще нормальний, взагалі суперовий, він мертво там стоїть, прикручено. Ну і корзина. Корзина в хорошому стані така, ну, не з бідових, буває гірше. Це файно, бо то лише 2 роки тому як міняли. Вона ще там стоїть класно. Ну і все, бо там дребежало, коли я рушав з першої передачі, дуже вібрацію давало. Треба буде подивитися ще на то, на то. Ось так. Кому що цікаво, можу ще записати відео. Пишіть в коментах. Пишіть в коментах. І таке. Тяжко знімається коробка. Якщо машина без ями, без підйомника. Всім гарного дня і позитивного.